Слава Україні, мої друзі, і сьогодні ми розберемо мою партію. Тут суперник, ми розіграли англійську партію, і суперник трошечки не знав теорії. Подивимося, що з цього вийшло. Кінь F3, кінь F6, G3, D5, слон G2, D6, рокіровка. Що зробили за перші 4 ходи білі? І що зробили? Чорні вивели дві фігури і укріпили свій центр. Білі ж зробили рокіровку, фланкетували слона, провели коня на F3. Граємо C4, нападаючи на пішачка, руйнуючи центр. C6. Кінь C3, рокіровка D4. Поки що непогано, тільки мені не подобається в цих варіантах, що слав'янський захист, коли грають, то що мій слоник буде впиратися. А це не завжди так, але в більшості моментах. B6. Хід поганий. Немає перспектив. Ми б'ємо. ЦД. Чорні мали б найкраще вдарити ЄД, тому що вони заблокують нашого слона і відкриють лінію Є для себе. А то пішачка може на майбутньому просунути на С5. Але чорні зіграли ЦД. Ходимо слона на F4, тиснучи вже, показуючи на оту діагональ, що її важко захистити. Тут чорні мали грати слон D6. Ну, мали через кров. Чи кінь А6. Ну, краще слон D6, щоб того слона звідси вигнати або розміняти. Але чорні не зважають на це уваги. Грають слон B7. Подивіться на цього слона. Слон впирається пішачка. У даній ситуації, вже якщо грати слоном білопольним, то краще було б не слон B7, а слон на А6. Він би тиснув на цього пішачка і може б десь щось і дало. Але тут ми граємо кінь Б5. Пряма ідея зіграти кінь С7. Суперник її ігнорує, граючи кінь Д7. Це помилка. Це велика помилка. Тому що можна зіграти слон С7. Ферзь мусить відходити або сюди, або сюди. Бити він не може, бо кінь захищає. І припустимо, він відійшов сюди. Слон стоїть тут. І ми підкріпляємо ззаді турою, і там ферзю капець. Ну, зараз подивимося. Я зіграв спочатку тура С1. Мені так спокійніше було, все ж таки. І суперник виганяє мого коня, граючи А6. Комп'ютер показує, що тура С1 не самий кращий хід, але нічого. Суперник грає А6. Ми вириваємося. Слон С7. Він надіявся, що мій слон просто втече, але ні. Слон С7. Ферзем грати на С8 — це самогубство. Тому грає суперник Ферзь Е8. І тут ми граємо кінь d6, нападаючи на ферзя. І слоник мусить бити, адже не хочуть губити ферзя. Помінялись, помінялись. Ось така позиція. І що ми бачимо тут? Тура нічого не може. Слон нічого не може, кінь нічого не може. Цей кінь безкорисний. Також цей кінь теж нічого не може зробити. Ми акуратно. Суперник грає B5, я не розумію, на що він так грав. Можливо, я якось хотів кінь на B6 поставити на C4, а тут B3. Тобто суперник деколи дивно, не знає теорії суперник цьому ферзовому гамбіті. Ми граємо тура C7. Це коректний хід. Тому що, друзі, не варто поспішати бити зразу туру. Треба тримати напругу. Ми в будь-який момент можемо її з'їсти, тобто нема куди спішитися. Напали на слона просто. Слон відходить, це 8. Ми підводимо ферзя на c2, нападаючи ще раз на слона. Тут суперник грає кінь Е4, і тут я роблю помилочку. Тут треба було просто або з'їсти, або ферзь С6. Але я не замічаю, що кінь нападає на слона. І грає тура С1. Бувають протики, але я не засумував, я продовжу далі боротися. Кінь d6. Тут я граю ферзь c6. І що цей хід позначає? Це означає, що я нападаю на коня і на туру. Тут коректний хід, мені здається, був ось такий. Зграти кінь b7 для суперника. Але все одно я би дуже сильно тиснув на нього, але це був найкращий би хід цій позиції. А суперник грає кінь Е4, віддаючи мені туру. Я беру туру з задоволенням. І що ми бачимо? Оцей кінь якось розвився, а всі ці фігури, вони не відрізняються від тих пішачків. Тому. А ось мої три тяжкі фігури, вони прям тиснуть, тому продовжуємо. Кінь b6, хід логічний. Хоче захистити свого слона, не хочу віддати слоника. Ферзь c6, нападаємо на коня і на ферзя. Міняємось, і кінь грає на поле А4. Тут граємо ще Б3, просто профілактика така маленька. І кінь С3. Звісно, я тут міг вдарити і тут навіть, і тут. Ну, я вибрав все ж таки слона на С8. З'їв, з'їв. І кінь А2. І тут я розумію, що мені треба якось добити ту туру. Граю кінь А4, кінь А5. Мій суперник грає кінь Б4 на подачу на туру. І тут фінальний хід був кінь d7. Розкажу сама суть про той хід. Тим конем спасти ту туру не вийде, тим також. Тура має один захист. Тобто туру захистити ніяк не виходить. Розберемо, якщо вдарити, то ми б'ємо турою, і король получає мат по останній лінії. Якщо ж просто він зіграє якийсь G6, A6, То ми просто їмо туру шахом, король відходить і відходимо тою турою. У нас лишається дві тури і кінь, і слон проти двох конів. Тобто це абсолютно виграшна позиція. Якщо ж суперник просто кінь c6 забере туру, ми даємо мат на полі F8. Ось така цікава партія получилася, мої друзі. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, можете підтримати мене лайком, коментарем, підпискою. Що ж, дякую всім за перегляд. Бувайте! Всім удачі! Слава ЗСУ!